Послання 289. Діва Марія. План спокутувати людство для другого пришестя завершений. Четвер, 22 грудня 2011 року, 09:30. Моя дитино, світ повинен підготуватися для мого сина через молитву. План мого дорогоцінного сина спокутувати людство для другого пришестя завершений. Був даний час, щоб дозволити вірі поширитися через ті та інші божественні послання. Навіть мала група відданих християн, які моляться за тих, які відкидають мого сина, може врятувати їхні душі. Ти, моя дитино, повинна просити якомога більше послідовників, молитися про захист для цих бідних душ в гріху. Я закликаю усіх послідовників мого сина ніколи не втрачати надії в справах усього людства. Багато бідних душ не розуміють, що вони роблять, коли вони заперечують існування Бога, Небесного Отця. Їхній розум керується людською логікою, де все ґрунтується на тому, що вони бачать неозброєним оком. Вони не можуть зрозуміти, що Земля є просто планетою, яка була створена Богом для його дітей. Це тільки тимчасове місце. Новий рай є їхнім справжнім спадкоємством. Моліться, моліться, моліться за цих дітей, щоб Святий Дух торкнувся їхніх душ і запалив у їхніх серцях любов до мого Сина. Ніколи не забувайте, що Різдво Господнє є святою урочистістю, щоб прославити Спасителя, який був посланий, щоб дарувати усім вам, мої діти, вічне життя. Ваша благословенна Мати, Цариця Небес.